Усім привітки, це друге відео моє, реакція за сьогодні. Ми вже подивились новий крінж-кліп Камалії, послухали її нову пісню. Я все-таки все-таки раджу все-таки Камалії придбати мій курс по мобільному монтажу, тим паче зараз новорічні знижки, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я думаю, для Камалії це взагалі нічого, та й взагалі курс дуже дешево коштує. І звернутися до мене, щоб я їй написав пісню. І зараз, от ем, сьогодні, ви вже бачите по назві, я зараз буду реагувати на україномовну версію пісні Влада Дарвіна «Три сестри» і буду дивитись відеокліп. Е, насправді, е, хочу сказати, що я також мав зніматися у цьому відеокліпі, але я не доїхав. Не доїхав по певним причинам, вибач, Владе, але м- хочу сказати, взагалі, я давно, давно є таким таємним прихильником творчості Влада Дарвіна, тому що він для мене м, такий артист, знаєте, от його роки, от скільки він на українській сцені, його роки ніколи, ну, не зіпсували. В нього завжди такий, знаєте, магічний, от магічний, добрий вайб. Чому він не став суперпопулярним, зважаючи на те, що він не просто там виконавець, співак, він ще й музикант, да? Я думаю, що, можливо, там, знаєте, там дівчата, да, наша жіноча аудиторія любить таких бруталів, аб'юзерів, типу, а Влад Дарвін, він такий добряк. От, тобто, можливо, із-за цього. Я, от я дуже зараз радий, що його пісня «Аманда, Лінда і Роуз» стала популярна, тому що я пам'ятаю, коли я цю пісню чув, вона крутилась, навірно, і по М один, чи по О Т В, але вона весь час крутилася, і, типу, я чув багато інтерв'ю, що Влад казав, що, не багато, а просто <laughs> чув інтерв'ю, що Влад казав, що цю пісню, ну, не сприйняли тоді. Типу, от я хочу сказати, що я її тоді сприйняв, і вона мені сподобалася, це оцей розмовний жанр м, самої пісні, тому що я колись в дві тисячі тринадцятому році теж був написав пісню, вона російською мовою, називається вона «Нарцис», там таке переп-, переплітання оцієї древньогрецької міфології з людиною Нарцисом, там був такий текст. Тоже, типу, в мене була вона теж в стилі, типу, що я розповідаю, типу, там, німфа Ліріопа і річний бог Кефіс, сина своєго назвали іменем Нарцис, на тєрі сіпі. І, може, цю пісню теж мені перекласти? Ну, типу, ви її не чули і слава Богу. Я просто радий зараз, що ця пісня знову, типу, в трендах в Тіктоці, е, завірусилася. Я вже взагалі не знаю, як ці пісні вір-, вір-, вірусяться, яким методом. Але, але, але. Так, давайте почитаємо якийсь тут е, прес-реліз. Е, у дві тисячі тринадцятому році Влад Дарвін створив пісню притчу «Три сестри», що розповідає про сенс життя через три етапи: дитинство, юність і зрілість. Блін, це дуже красиво звучить. Ну, понімаєте, є ж пісні, які є поверхневі, де ти слухаєш, да, там текст.
Ну, типу, тобі треба так. Це чорне, це біле, я какалась, я впісялась, щоб все було понятно. А є пісні, де ну, ну, потрібно трішечки глибше, ну, між рядків прочитати, розумієте? Ну, це гарно звучить про юність, а дитинство, юність і зрілість. Хоча композиція не потрапила в чарти, викликала скепсис у музичних критиків. Влад, просто в дві тисячі тринадцятому році я ще не був музичним критиком, але я клянусь, мені подобалась тоді ця пісня. Мені тут відеокліп так нравився, така якась Санта-Барбара там відбувалася. Впала, стала трендом, ця популярність надихнула артиста на переосмислення треку та його адаптацію української мови. Давайте подивимось, що тут ще є таке цікавого. Ну, Friends, понятно. Указали, хто знявся. Мене немає <laughs> серед Friends. Ну, я правда не доїхав. Ам... Бек-вокал, Марко Квітка, боже, Мар- Марко Квітка на бек-вокал, боже. Ого, скільки бек-вокалістів. Я не знаю, я люблю собі бек-вокал сам писати. Придумати інтервали різні. Але Ольга Нека, вона, от вона класна, звісно, вокалістка, вона може такі придумувати хода. Ну, слухайте, давайте дивитися. Тим паче, кліп вони знімали, боже, щоб не збрехати, якого числа? двадцять четвертого — двадцять п'ятого числа вони знімали, і вони вже випустили кліп. Ну, тобто, ну, круто, клас, коли швидко змонтували. Молодці, можливо, вони пройшли мій курс по мобільному монтажу, <laughs> що так швидко. Клас! Доєднуйтесь до мого курсу по мобільному монтажу. Все, давайте дивитися кліп. Я навчу тебе монтувати швидко, цікаво та креативно відео на твоєму телефоні. Всього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ти отримаєш сім повноцінних модулів. Це базовий монтаж, креативні переходи, робота зі звуком, текстом, маски, фрейми, футажі, хромакей. Ти зможеш освоїти складний монтаж та роботу з нейромережами. Додатково на тебе чекають ще відеотуторіали, як робити складні ефекти для твоїх відео, які будуть набирати багато переглядів. І тобі подобається?
Працюю дуже.
Доєднуйся, освоюй монтаж та відкривай для себе більше. Доступ по часу до відеоуроків не обмежений, але... Є.
А давайте знімемо тік-ток.
Ага, боже, ну давайте, кого я тут знаю? Ну, Влада Дарвіна знаю. Ам, о, я вже бачу перший ляп. <laughs> Я, я, подивіться, хто ще не подивився мою реакцію, <laughs> розбір кліпа Камалії, там просто ляп на ляпі. А, я вже бачу перший ляп, подождіть, ну, <laughs> хорошо. Кого я... з- Ладно, то попізніше поговоримо, кого я знаю. Телефон, ну якщо ви знімаєте TikTok, <laughs> чому в телефоні, чому в чехлі немає телефона? Окей, все. Ну, я розумію, кліп знімався супер швидко, за пару годин і швидко монтувався. Окей. Я думаю, що там ідеї придумувались на ходу. Але, ну, блін, де телефон? <laughs> А, знаєш, кого я знаю? Влада Дарвіна, Марко Квітку.
Друзі, танцюйте
Знаю, ам, знаю пару людей, не знаю їх імена. Знаю Машу Данілову, співачку.
ви класно. Але давайте я вам краще розкажу, з чого все починалося.
А, а. Ага, тобто, вау, у нас є от така предісторія, що, типу, от люди не знають вообще, про що йде мова. Клас. Боже, Влад Дарвін так, такі очі, такі, знаєте, такі м- гарні.
А, ну да подождіть, я хочу подивитись, хто тут знімається в цьому відеокліпі. Так, в нас, типа, касета е, цього фільму або відеокліпу. Ну, давайте.
У садибі на осонні три красуні доні.
О, дивіться, я послухав перший куплет. Знаєте, що я вам хочу сказати? Є дуже... А боже, що так темно стало? Подождіть, боже. Я вибачаюсь, в мене вже темніє, я без світла знімаю. Про переклад. Я знаю, ну теж, знаєте, перекласти пісню, це, от здається, бо що там її перекладати? Насправді там дуже є багато ем, різних факторів, проблем, там різні слова, різні закінчення. Е, є довше слово, яке не підходить по ритміці. Тобто, от я зараз прослухав, воно звучить круто. От я тільки що слухав минулий раз пісню Камалії, я взагалі там якісь слова російські в цій пісні, ся, сіять, типа, я не поняв. Тобто в цьому плані Vlad Darwin дуже круто зробив, що зміг е, швидко і якісно перекласти пісню. Ну що тут? Анка в нас є. Е, хто тут? Я не знаю. Влад Коте... Артем Котенко. Більшість я не знаю. А, ця Лада Сінг, співачки, думаю, ви бачили в Тіктоці. Ну, я, я, я тут розумію, що тут немає ніякого там особо сенсу, якогось, ну, типу, вони дивляться цю історію. І я хочу сказати про оригінальний відеокліп, який нам показують. Він, звісно, в такій якості, типу, може тоді знімало так погано, але можна ж його пропустити через, от в мене в курсі по мобільному монтажу, я показую, як покращувати, ремастерити старі там відеокліпи, відео, щоб вони виглядали як Full ейч ді в чотири ка. Це можна, до речі, було пропустити, звернутися до мене, я б це б зробив за, ну, хвилин двадцять, якщо зважати на великий хронометраж оригінального відео. Можна було його пропустити, щоб воно виглядало прям так само якісно, як і картинка з кінотеатру. Можливо, можливо, вони залишили цю якість е, цього, ну це ж типу оця касета, ну окей, окей, все, тоді немає питань. Я пам'ятаю, що коли я дивився тоді ще цей відеокліп, боже, як темно стає. А, так, бистро знімаю, закінчу. Я пам'ятаю, коли я дивився цей відеокліп, я думав, що це реально взяті сцени, ну, кадри з якогось, типа, з якоїсь Санта-Барбари. А це, виявляється, вони дійсно знімали і зробили тоді ще той, цей відеокліп наскільки серіальним в цьому жанрі, що я думав, що, ну, тобто це, ну, круті актори тоді знімались, ну, тобто це виглядає дуже м, атмосферно і стильово.
Щоб любов жила в серці.
Клас, вона така качова. Ой, а чого інтервали? Щоб любов жила в серці.
Аманда, Лінда і Роуз.
Коротше, хочу вам розказати, от, типу, в нас же ж, типу, в кінотеатрі показують сцену, я бачу, що, типу, режисер намагався хоча б якось ем, розіграти якусь мізансцену між тим, хтось уходить, хтось приходить, да, той хтось попкорном попкор, покормив. Розказую, як насправді на всіх цих е, допрем'єрних показах, коли запрошують зірок, і всі сідають в той зал, <laughs> всі, всі навіть один на одного не дивляться, от скажу чесно. Ну це так, по секрету. Ні, ну Вла... Артем Котенко ніяк не успокоїться. Коротше, я бачу, що нікому не цікавий цей фільм. От якщо по задумці дивитись, ну, цей відеокліп, то всі щось, той кидається, той щось фоткає, один Влад співає і розказує цю історію, іншим не цікаво. Ну, я бачу це так.
Жить не зможеш, якщо любиш палай. Аманда, Лінда і Роуз.
Ага, нам показали TikTok тренд. Хо- хореотанець з хореографією.
Це ж було вже.
Боже, Рома Бутурлакін. <laughs> До речі, це тільки один раз його показали в цьому відеокліпі. Це ж було вже, типу, а що це означало, типу? Так, Рома, це було вже. Але, блін, я щось думав, що закінчиться це, поставимо лайк. Я думав, що е, це закінчиться. Ну, не знаю. От знаєте, було б цікаво, що по режисерській задумці оці три Аманда, Лінда і Роуз, які ми е, з дві тисячі тринадцятого року, щоб вони з'явилися в залі. Щоб вони сиділи, типу ніхто не звертав увагу, да, Влад співає, і тільки в кінці пісні ми розуміємо, ми розуміємо, що Аманда, Лінда і Роуз сидять також в залі. Оце була б ахуєнна кульмінація цього відеокліпу. Скажіть? Та я кажу, я, я, от дивіться, бачите рекомендація, граф під оракула з е, правої сторони, ідіть слухайте. Ідіть послухайте мою пісню, яку я виставив вчора. І доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Клас! Переходимо, дивимось кліп Влада Дарвіна, давайте. Пісня заслуговує на увагу. Відео, ну, краще, ніж у Камалії, чесно, краще, ніж у Камалії. Е, хто ще не дивився <laughs> огляд Камалії, переходьте. Огляд Камалії, слухайте мою пісню, яка ще не вийшла, але я випущу, хорошо. І доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Посилання внизу, доєднуйтесь, пишіть нікнейм Телеграм. Якщо щось не зрозуміло, напишіть мені в Інстаграм, там і відгуки почитайте. І гарного вам дня. Муа!